Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому YouTube каналі виходить справді дуже класний відеоогляд на неймовірну банкноту, банкноту, яких у нас вже давно не було на відеоогляді. Це нова бона України, 20 гривень номінал її. Випущена була Національним банком України 23 лютого 2023 року. Сама банкнота, вона справді дуже цікава за своєю формою, за дизайном, за тим, що це буде банкнота, яка там може, в принципі, потрапити десь в обіход, ви можете навіть її зустріти десь в магазині, причому що тираж всього буде 300 тисяч екземплярів. Випуск приурочений до річниці збройної агресії Російської Федерації, яка війною пішла на Україну 24 лютого 2022 року це сталося, і саме до цієї дати було приурочено саме випуск нової банкноти. Що сказав сам голова Національного банку України Андрій Пишний з приводу даної банкноти, зараз я вам зачитаю його пряму мову. Отже, ми не могли не відзначити цю дату роковини повномасштабного вторгнення, цей драматичний, шокуючий та розстріляний рік нашого життя, війну, яка триває для нас не рік і не 10, а сторіччя. Саме тому ми вирішили увічнити нашу спільну боротьбу на грошах, підкреслив голова Національного банку України Андрій Пишний. Сьогодні Нацбанк презентує пам'ятну банкноту, яку ми створили як нагадування про війну та незалежність і суверенітет України. Ми назвали цю бону «Пам'ятаємо, не пробачимо». Назву не треба розшифровувати, вона зрозуміла та близька кожному українцю. Вона промовляє про те, що ми стоїмо, ми вистоїмо і обов'язково ми переможемо. Це сказав на презентації банкноти голова Національного банку України. Ну, а зараз я вам пропоную самим роздивитися цю банкноту, зробити якісь висновки з приводу того, наскільки вона гарна, негарна, наскільки вона захищена, які степені захисту в ній є. І взагалі, чи хотіли б ви собі таку банкноту в колекцію для себе, там, чи, можливо, десь хтось вже там бачив десь в обіході, хоча я дуже сумніваюся, що це буде, але все одно, якщо десь хтось таке вже бачив, то обов'язково напишіть нам про це в коментарях. Ну і давайте розбиратися, що ж це взагалі така за банкнота. Отже, друзі, починаємо розбиратися з новою банкнотою України. Нагадаю, це пам'ятна банкнота, назву її пам'ятаємо, не пробачимо, номінал 20 гривень і введена в обіг 23 лютого 2023 року. Взагалі ця банкнота Унікальна, вона не схожа на звичайні українські бони, адже має яскравий такий виразний дизайн, виконаний вертикально. Це перша така банкнота, яка є в Україні з вертикально розміщеним малюнком. Пам'ятна банкнота має серію ЗС з номером 000001 03 50 та підпис голови Національного банку України Андрія Пишного. Вона є, як я вже говорив, законним платіжним засобом та обов'язкова до приймання всіма фізичними та юридичними особами абсолютно без будь-яких обмежень на всій території України за всіма видами платежів. Тобто йдете до продуктового супермаркету, будівельного магазину, там, на ринок, ще кудись. Якщо ви забажаєте розплатитись такою банкнотою, ви, звичайно ж, маєте на це повне право, хоча я не думаю, що ви таке будете робити, але, можливо, хтось захоче в якості якогось експерименту, це було б дуже цікаво. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо справді вважаєте, будете таке проводити, чи у вас вийшло, чи у вас не вийшло. Так. Хочемо також нагадати, що тираж її обмежений, він становить 300 тисяч екземплярів, що якби додає банкноті колекційності і такої цінності. Зокрема, там буде 200 тисяч в сувенірній упаковці, і такі цікаві такому в конвертику картонному, і 100 тисяч у звичайному паперовому конверті. Ну, як я вже казав, що придбавати таку банкноту можна було в інтернет-магазині нумізматичної продукції НБУ. Він запрацював, але якби те, що він запрацював, не дає йому ніякої позитивної, там, не дає, скажімо так, нам зробити якусь позитивну оцінку роботі даного сайту, даного сервісу, тому що замовити там перша ж банкнота, яка з'явилась після перезапуску сайту, півтора роки він був на якійсь там модернізації, перша банкнота виходить, сайт ліг. Чому так відбувається? Скажімо так, куди ми платимо податки, на які утримуються там ці працівники і так далі, не зрозуміло. Але взагалі, як було анонсовано, і це справді було, на сайт були викладені для продажу ці банкноти, хто якось встиг, можливо, замовити, той молодець, звичайно. Але хочу також сказати, що надалі в міру виготовлення банкнот вони будуть додаватись до асортименту інтернет-магазину, щоб задовольнити потреби якомога там більшої кількості клієнтів. Тому, звичайно, що моніторте, дивіться. Ну і наприкінці там десь березня, плюс-мінус, я думаю, в залежності, можливо, від регіону, надійде банкнот для реалізації до банків-дистриб'юторів у ваших регіонах. Тому дивіться там, якщо одразу ходіть, бронюйте, дізнавайтеся, коли там вона приїде, для того, щоб ви там, якщо потрібно в колекцію, змогли її забрати. Тепер давайте трошки про дизайн поговоримо. Основне зображення лицевого боку пам'ятної бони є постаті трьох українських військових, які встановлюють державний прапор України. Фото «Українські воїни підтримують прапор», автор Олександра Смирнова. На тлі фрагментів карти України. Це фото зображено і прапорів країн, які підтримують Україну у цій несправедливій, непотрібній війні. Вгорі там тексти українською та англійською мовами. Між цими текстами є лавровий вінок. Українською мовою зачитаю вам текст. 24 лютого 2022 року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Народна війна за незалежність і суверенітет України триває з 2014 року. Це також війна за цивілізований вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації і водночас ті засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу. Цей текст також дублюється англійською мовою. Так, між ними, як я сказав, лавровий вінок, під яким є напис «І на оновленій землі врага не буде» та полімерна стрічка, що містить знак гривні, знак Національного банку України, шеврон Збройних сил України, емблему Збройних сил України та написи «Слава Україні! Героям слава!». Далі цифрове позначення номіналу 20, внизу ліворуч бачите, вертикальний напис 20 гривень, праворуч від воїнів та стилізований степ із квітами маку, пам'ять про полеглих захисників України. Основне зображення зворотного боку пам'ятної бони – стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації, зв'язані руки за спиною, за якою вгадується постать зі слідом від кулі і у вигляді маку, автор, до речі, дизайну Сергій Мікашин, обабіч якої стилізована крила з полум'я свічок, угорі на тлі абрисів зруйнованих будівель, терновий вінок, символ мучеництва, праворуч від якого захисний елемент, кольорова композиція, що поєднує зображення калини та протитанкового їжака. Також можете побачити на зворотньому боці банкноти напис «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи» одразу під терновим вінком та зображення своєрідна алюзія, стилізовані маки, що уособлюють криваві сліди від куль. Друзі, створив дизайн цієї пам'ятної банкноти заслужений художник України Володимир Таран. Тепер давайте поговоримо саме про захист даної банкноти. Перше. Світлий елемент водяного знака та водяний знак. Зображення малого державного герба України та багатотонове зображення калини. Інтагліодрук. Це вид друку, що утворює рельєфні елементи. Тут під цифрою 2 бачите елементи зображення, така шорстких, яких відчувається на дотик. 3 циферка бачите, елементи для людей з послабленим зором.
Так, пункт 4. Наскрізний елемент, там фрагментарне зображення стилізованого шеврону Збройних сил України, що набуває цілісного вигляду під час розглядання пам'ятної банкноти проти світла. Далі, п'яте, дивіться, протикопіювальна сітка. Це в нас зображення з тонких ліній, що під час копіювання або сканування банкноти відтворюється у вигляді муару. Так, під цифрою 6 у нас знаходиться райдужний друк, спеціальний вид друку, що забезпечує поступовий перехід одного кольору в інший на графічних елементах зображення. Фрагменти райдужного друку є на лицьовому та зворотному боках бони. Так, дивимося під цифрою 7. Ось тут у нас знаходиться орловський друк, спеціальний вид друку, що забезпечує різкий перехід одного кольору в інший на графічних елементах зображення. Фрагменти орловського друку також є на обох сторонах банкноти. Мікротекст. Це у нас під цифрою 8. Там знаходиться напис, що можна побачити тільки за допомогою збільшувального скла. Йдемо далі. 9. Знаки нумерації. Зображення, які складаються з двобуквенної серії З, С та семизначного номера, виконані спеціальними захисними фарбами високим способом друку. Далі, друзі, 10 в нас під цифрою елемент Spark знаходиться, оптично змінний елемент дизайну, що має кінетичний ефект. При зміні кута нахилу банкноти спостерігаються поступові переходи кольору від золотистого до нефритового. Так, друзі, 11. Оптично змінна фарба ОВ. При зміні кута нахилу бони на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи кольору від золотистого до оливково-зеленого. І ще один степінь захисту, тут під цифрою 12 він знаходиться, оптично змінна іридесцентна фарба. Характеризується блискучим перламутровим ефектом з відображенням золотистого кольору при дзеркальному відбитті. В принципі, це всі степені захисту, які є на банкноті. Сподіваємося, що цілих їх 12, що це справді такий дуже якісний там, захист від підробок, що справді от як 30, 300 тисяч екземплярів банкнот було випущено Національним банком України, стільки їх і буде, ніякі там ділки та умільці не зрозуміють, яким чином можна там віддрукувати копії і продавати їх. Але все одно берете для колекції, обов'язково перевіряйте, тому що мало що. Друзі, така банкнота номіналом 20 гривень, ще раз нагадаю, випущена 23 лютого 2023 року Національним банком України до річниці військової агресії Російської Федерації, до повномасштабного наступу російських військ на територію України. Зараз ще побачите буквально декілька фотографій цієї банкноти, щоб ви могли більш детально якісь елементи розгледіти.
Друзі, дуже дякуємо вам за перегляд цього відеоролику. Сподіваємося, він вам дуже сподобався. Думаю, що банкнота, яку ви побачили, всі її зацінили. Обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам така банкнота, чи не подобається, чи задоволені ви роботою Національного банку України, який створив таку банкноту. В принципі, до Національного банку України є дуже багато питань з приводу роботи їхнього там інтернет-магазину, через те, що цю банкноту майже неможливо було нормально замовити. І це я хочу нагадати, після півтора року, як вони там створювали, модернізували, щось робили з тим сайтом, він все одно недолугий, не працює. Це просто якесь, я навіть не знаю, як це назвати. Але все одно мова в цьому нашому огляді йшла не про роботу Нацбанку як такої, знаєте, системи якоїсь для замовлення банкнот, монет чи якоїсь іншої сувенірної продукції, а саме от як про ідею створення подібної банкноти, дизайн банкноти, степінь захисту банкноти, ну і таке подібне, все, що стосується саме колекціонування. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. Обов'язково поставте лайк нашому відеоогляду, ми дуже старалися робити для вас його таким цікавим. І напишіть в коментарях, які там відеоогляди ви б хотіли бачити у нас в подальшому на каналі, ми будемо для вас їх готувати. Обов'язково підписуйтеся, аби ви не пропустили нічого цікавенького. І всім до зустрічі, бажаємо гарного колекціонування.